листопаді почнеться курс TRIZ, який я читаю, десь я раз в рік оголошую такий курс. Він акредитаційний, він читається два місяці і дає гарні практичні, я би сказала, більше навички з системного критичного мислення, коли ми вчимося ланцюги вибудовувати, умови приходу того, тієї чи іншої проблеми. Це аналітичні такі компоненти. Креативного мислення також, в певній мірі ми затрагуємо цю тему. Я, як сертифікований тренер, читаю, і курс цікавий, він буде комбінований онлайн, мої з вами спілкування і відеозаняття п'ять, сім, п'ятнадцять хвилин, які ви дивитеся в зручний для вас час. І зазвичай у нас приходять люди з різних сегментів бізнесу, що також є окремою бенефітою, тому що є можливість два місяці спілкуватися в класній аудиторії з людьми з різних сфер і отримувати кругозір із вирішення різним чином однієї тої самої проблеми.